Сьогодні в Україні відзначають День української писемності та мови. З нагоди свята у всіх регіонах писали радіодиктант національної єдності. Приєднався до ініціативи і Миколаїв. Як це було, бачила моя колега Наталя Засядько.
Військові, поліцейські, рятувальники, освітяни, медійники, працівники культурної сфери. Щороку радіодиктант національної єдності об'єднує українців різного віку та професій. Цього разу через повномасштабну війну свої знання правопису усі охочі перевіряли в укритті. Авторкою тексту для диктанту стала українська письменниця та режисерка Ірина Цілик, а читала його народна артистка, герой України Ада Роговцева. Військовослужбовиця Національної гвардії Крістіна розповідає, долучається до ініціативи вже другий рік поспіль, однак щоразу хвилюється.
Диктант пишу вдруге вже, але треба все одно себе опанувати в такій обстановці нестандартній і згадати всі правила. Ці заходи, вони підтримують нашу націю, нашу мову. Молодь, вона залучається до таких, і це дуже добре, тому що з нашим часом, з нашими подіями це дуже важливо. Дуже-дуже. І я думаю, що надалі такі заходи будуть розвиватися тільки більше і більше.
Радіодиктант учасники пишуть лише від руки, спілкуватися між собою заборонено. Цьогорічний текст був тематичним – про рідний дім, великий і затишний у мирні часи і тривожний під час війни. У Миколаєві до написання радіодиктанту національної єдності приєднався і міський голова Олександр Сєнкевич.
Я вперше долучився до радіодиктанту за часи незалежності нашої держави, власне, за часи його створення. Було важкувато. По-перше, я взагалі в житті мало що пишу. По-друге, не вистачає часу на те, щоб читати книги, тому я економлю час і слухаю аудіокниги. І, звичайно, що це втрачаються навички написання, розставляння ком і так далі. Як то кажуть, виклав все, що було в голові, подивимося на результати.
Радіодиктант національної єдності – це не лише про перевірку знань, а й про спілкування та власне єднання українців, діляться своїми враженнями учасники.
Деякі були слова для мене навіть нові, напевно, тому що я якось їх не використовую в повсякденному житті, тому було трошки складнувато. А так, зовсім була атмосфера прикольна, навіть такий адреналін був, але було приємне відчуття того, що таке коло було <laughs> людей, і ми якось один одному навіть допомагали в деяких там моментах, але було класно.
Після написання роботу можна надіслати на електронну пошту «Суспільне медіа», аби її перевірили фахівці. Сам текст диктанту оприлюднять вже завтра, 10 листопада. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.